Свята Євангелія від Матвія, розділ четвертий. По тому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав, і постив Він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів, і ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий? Скажи, щоб каміння це стало хлібами, а він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: Коли ти, син Божий, торкійся додому, бо ж написано. Він накав про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнути своєї ноги. Ісус відказав йому. Ще написано: не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере Його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, Та й каже до нього: Це все дам, якщо впадеш, і мені ти поклонишся, тоді каже до нього Ісус: Відійди, Сатано, бо ж написано Господові Богові Своєму, вклоняйся, і служи одному Йому. Тоді позаставив диявол Його, і ось анголи приступили і служили Йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено. Перейшов у Галілею. І, покинувши він назарета, прийшов і оселився в Капернаумі Приморським на границі країн Завулонової, і Нефталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая, пророк, промовляючи. Завулонова земле, і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі. Галілеї Поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. і далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, з Заведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї. По їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із десятимісця, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.